Я після боса втомився. Порох, порох. Нема куди брати порох. Чому ліхтарик не світить?
Don't move! Shit, shit.
Ані руш, трясця, Жил.
Head down. You all right?
Yeah, all right's a stretch.
А, це якийсь знайомий?
Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect.
Не знав, чого очікувати.
No shit. Look, we're using the subway to get people out of town.
Слухай, ми вивозимо людей з міста на метро. Поїдеш з нами?
Subway.
На метро?
Well, that's good thinking.
Добре придумали.
When we get out, there's gonna be a lot to do.
Коли врятуємось, матимемо багато роботи.
We can use a man of your skills.
Нам не завадять твої навички. Щось боюсь, що він не виживе.
Nothing, just bad timing is all.
Нічого, просто ти невчасно.
Yeah. Look, don't worry about me.
Слухай, за мене не хвилюйся, я придумаю іншу схему, гаразд?
I'm gonna make other arrangements, okay?
You better.
Дуже сподіваюсь, ти наш найкращий
You're the best gunsmith around.
No.
зброяр.
Don't do anything stupid.
Well, that's your job, right?
Не нароби дурниць. Це твоя парафія, бережи себе, Джил.
Take care, Jill.
Так, я так розумію, що йому буде торбина. Щось він приховує.
Heading to the station, service alley out shop, okay?
Якщо прямуєш до станції, йди через службовий провулок поруч з крамницею.
The key's hanging on the wall.
Ключ висить на стіні. Угу. Чудово. А куди мені той ключ покласти? Давайте просто використаємо травичку. Сюди. Травичку використали, ключик взяли. А, все добре, мармеладку, усе добре, молодчинка.
It's all right.
В нього дочку вкусили, ці кровосісі. В нього дочка зараджена, він не хоче її покинути. От в чому справа. Співчуваю. Хух. Коротше. Бідний дядько, насправді, цей зброяр. Дуже бідний. О! І зберегтись можна. Вибухівочку сюди кладемо. В принципі, гранатомети теж поки що тимчасово покладу. Він мені не треба. Візьму одну червону траву. Що ще можна взяти? Та, в принципі, і все. На цьому все. Зберігаємося. Оп, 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 оп. Треба полички дослідити. Порох ще є. Бо ми полички не повністю дослідили. В нас багато пороху. Можна зробити трішки набоїв можна зробити.
Оп. Чудово. Поєднати 45 набоїв на пістолетик, 2 набої на рушницю. Поїхали. Виходимо звідси. Оп. Я, до речі, зрозумів, що тут можна переключати зброю не одиничкою, двієчкою, а можна чисто колесиком миші. І це дуже зручно. Дивіться, скільки їх стоїть. А там стоїть бочечка. Я думаю, що варто їх просто зібрати. Всіх. Просто всіх зараз беремо. От. Давай. Підходьте, підходьте. Підходьте. Зараз буде вечірка в нас. Палаюча вечірочка. Бляха, одного не зміг вбити. Все, до побачення. Ще? Аж 3 набої витратив. Нам треба повертатися в метро. Та, що мені мансувати? Я їх одною бочечкою всіх виробив фактично. Опа. Що тут в нас? Високоякісний порох. Ага. Можна буде зробити ще трішки набоїв для рушниці. А куди нам далі? Стоп, в нас же ж є... Ми взяли оцей ключ. Ключ Кендо відмикає дротяну хвіртку біля крамниці Кендо, надаючи доступ до провулку. А, все, бачу. Бачу. Бачу цю дротяну хвіртку. Зараз розберемося з нею. Чпоньк. А що нам взагалі треба зробити? Повернутись на станцію метро. Чудово. Ти чого встаєш? Бляха! Чого тобі не лежалося спокійно? Чого? От зараза, а як вбивати оцих тварюк? Може реально в кінцівку? Все, кінцівки нема. А, без кінцівки не все так просто, правда? Без руки, без ноги. Не треба було сюди йти. Без руки. О, ще один.
До побачення. Повзи. Так. Давайте дослідимо цей будиночок. Що тут у нас є цікавенького? Оп. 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 Опа! Вибухові набої до гранатометика. Це мені треба. Читацька рубрика Raccoon Times. Давайте. Шановна редакція, пишу вам, що я стурбований, вкрай стурбований. Всі батьки знають, що Кришталевий променад – це місце, де можна гуляти з дітьми по суботах. І немає крамниці більш популярної і більш спустошливої для батьківських гаманців, ніж тамтешній іграшковий дядько. Однак я помітив, що вітряними днями велику статую над крамничним входом гойдає так, ніби вона тримається лише на кількох болтах. Голова статуї може впасти і покалічити дітей. Я вже тричі скаржився директорові крамниці, але він не має бажання виправляти становище. Невже ми чекатимемо, доки станеться жахливе нещастя, щоб тоді лише вжити заходів? Ні. Якщо чиясь голова й полетить, то це директорова. Зніміть ту висячу смерть. А, оце та крамниця з іграшками. З цією великою головою на даху. Отак от. Не зберегли техніку безпеки, получається. Може голова зрушити в будь-який момент. Ну що, поїхали. Поїхали. Тут ми ще не були, наче. Воу! А це ще що за фігня? То цей Немезида живий? І в нього якась нова зброя, вже ракетниця, бляха!
Rocket launcher?
Де він бере ту зброю? Уху-ху-ху. Уклоняємося як можемо і просто звалюємо. Просто звалюємо. А він може ракетницею в своїх зомбаків оцих запульнути? Йоперний театр. А в мене є якісь ліки? А в мене ліків навіть нема. В сраку мені запульнув. Мені знов треба підніматися на другий поверх. Бо ми не зберігалися. Після того, як там прочитали оцю нотатку, щось там ще підбирали. Треба було зберегтися по-доброму отут. Ми не збереглися.
А я можу просто розвернутися і йому гранатометом в пику зарядити? Чи мені треба все-таки від нього тікати? Так, ну це ми вже читали. А, тут і не можна зберегтись. Тут нема збереження, на жаль. Так, ну що, нам треба якось втекти від цього бовдура. Як? Як? Як це зробити без ліків?
Launcher? Really?
Ракетниця? Серйозно? От і я про це запитую. Серйозно, ракетниця? Аби Джил ти ще швидше бігла, то ціни б тобі не було. Так. Я зараз можу розвернутися. Дивіться. Давай. Ой, бляха, ой, бляха. Хух, уклонилась, ухилилась. Молодчинка. Солоденька бубочка, давай. Джил, все гаразд?
Carlos, that monster's on my ass again.
За мною женеться те чудовисько. Трясця, жартуєш? Я думав, ти вбила його.
Me too.
Я теж так думала. І я так думав. Всі так думали. Ой, бляха. Ой, бляха. А куди бігти? Куди бігти? Той прохід? Так, добре. Там нема проходу ні хрена. І чим вона її буде відбивати? Ух, вижили. Вижили. Чудом. Чудом врятувались. Що далі? Знов підніматися на цю забудівлю? Получається, що так. Вже поранені, а ліків в нас немає. Може, найдем. Що, він біжить ще за мною чи відстав? Я оглядатись, я навіть не буду цього робити. Ну його в сраку. Джил, ти там? Я знаю, як сповільнити того збльовка. Збльовка, прикольне слово. Вертайся на станцію.
And lead him right to you?
Привести його до вас? Це гаразд, довірся мені. Окей.
Мені два рази казати не треба. Просто тікаю. Я, правда, забувся, де станція знаходиться. О, пам'ятаєте нотатку з цією головою? Бляха!
This is insane.
Очманіти! Вона що, на мене падає, чи що? Так? А він за мною наче не біжить. Чудово. Пропустили. А ні, все-таки біжить. Все-таки десь там біжить. Уй, йоперний театр! Ти чого розмахуєш своєю волиною? Я тобі не дозволяв того робити. Чесно, біжу навмання. Просто біжу навмання. Джил за мною. А, Карлос, здоров. Оп. Все, взяли. Пістолетні набої навіть взяли. Тікай, Джил. Диви, от зараз вона нормально може бігти. Коли хоче, то може.
You okay?
Ти в нормі?
Go. Go!
Красунчик такий.
Come on, forget about him!
Забудь про нього. Карлос, давай. Видно, хлоп
Come on.
шарить в війні. Вшиваємося звідси. Потрапити на платформу метро, давайте. То що, він за нами більше не піде, а може тут щось є цікавеньке. Ого. Ого. Оце тут ворота витримали удар. Чудом якимось.
Carlos, I know we didn't get off to a great start, but
Карлос, я знаю, ми від початку не дуже ладнаємо, ти врятувала мене перед цим, ти до стопіса хоробріше за мене.
You saved my ass first. A hell of a lot braver than me.
well, what matters is that we can get everyone out of the city.
Ну тепер найважливіше, що ми можемо врятувати людей.
Yeah. You'll be safe.
Так, ти будеш в безпеці.
What about you?
Так, що тут є?
From the sound of it, I won't be catching the train.
Нічого нема. Я, судячи з усього, не поїду з вами.
Be new orders.
Мені дадуть новий наказ.
If it means I can help save the city, it's fine by me.
І якщо я допомагатиму рятувати місто, мене таке влаштовує. Опа, Джил тільки на нього запала. І тут тобі і на. Походу Карлосу торбина, походу він не виживе. Щось мені так видається. Ні, ну мачо менше той.
Так.
Good work.
Хороша робота, виправдовуєш свою репутацію.
Your reputation is well deserved.
Іди в вагон, поїзд скоро рушить.
Get inside, the subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders.
Карлосе, Тайрела, маєте наказ, поверніться в місто і знайдіть Натаніеля Барда.
You need to go back out into the city and find them.
This isn't the last ride out of
Це ж не остання подорож з міста, так?
Do not worry.
Не хвилюйся, поїзд повернеться, щойно цивільні будуть в безпеці.
Once the civilians are safe, the train will be back.
It's all right, you go on ahead.
Все гаразд, їдь.
I'm not gonna die on you and leave you.
Я не помру і не залишу тебе саменьку в жорстокому світі без Карлоса. Домовились.
You need to find this scientist.
Знайдіть того науковця, його вакцина може врятувати всіх нас.
Vaccine research could save us all.
А Джил підслухала. Ой, мені здається.
You're learning.
Бачиш, ти вчишся.
The only life that matters.
Важливим є лише твоє власне життя.
Good luck.
Хай щастить, поїхали. Ні, вона не сама їде, вона їде з цими челіками, челібобіками.
Let's go.
Але мені здається, що вона повернеться до Карлоса. 29 вересня, друга ночі.
You don't really think a
Невже ти думаєш, що такий канцелярський посіпака, як Барт, досі живий?
I have it done.
Мені повідомило надійне джерело.
Why?
А що таке? Хвилюєшся за товаришів чи щось інше?
About or something else.
Підозрілий, підозрілий цей Міхаїл.
Brainless zombies can.
Забавно, що безмозкі зомбі змогли підстерегти загін. Забавно, що ворота були замкнені.
Was locked. Don't you think?
Тобі так не здається? Або оцей, або оцей дурбелик.
What was that?
Коротше, хтось із них зрадник, по-любому. Ох, бляха.
How is this fucker not dead yet?
Як цей ушкварений ще не здох? Джил, не треба, вони мертві, ходімо сюди. Так, а що це було там?
Nikolai, what are you doing?
Микола, що ти робиш? Йому потрібен не я.
Nikolai!
От я й казав, що цей Микола просто вилупок якийсь. Все. Все, Михайло Турбина.
Get off my train.
Геть з мого поїзда, наволоч.
Shit bird!
Ага. Виявляється, що Михайло був нормальний, а Микола був ще те гімно. Я так і думав. Хтось із них. 29 вересня. Західні ворота.
Oh, it's been a while. Subway's gotta be clear of the city by now.
Минуло чимало часу, поїзд, напевно, вже виїхав з міста. Поїзд з тою дівкою, так?
Nah, she's not like that.
Ні, вона не така, вона не абияка. А, він сказав, дівка на ніч? Ти що? Очманів? Так на Джил казати. Вона сильна незалежна дівчина, яка дівка на ніч? По пиці не хочеш?
All right, keep your head screwed on, Romeo.
За таке. Гаразд, Ромео, не втрачай голови, ось і поліційна дільниця.
You sure?
Ти впевнений?
Looks like a cemetery to me.
Бо мені це нагадує цвинтар.
Ми тепер за Карлоса граємо? Подивіться, який він сексі. Ці тріцепси, випирають. Так, ну що, пішли. Так в нашій штурмова гвинтівка 232 набої. Oh my godable. Що в нас ще є? Ніж бойовий. Пістолет. Ну, на пістолет набоїв небагато. І, в принципі, і все. Знайти доктора Барда. А, він мене вперед пропускає? Ну, добре.
Brad, stop!
Бреде, зупинись.
Come on, man. Not you too.
О, врятуйте поліціанта. А, стоп, це що, цей зброяр? Це цей зброяр чи що? Я щось нічого не зрозумів. Хто це був?
Shit, it's locked. You stay on the door.
Спробуй відімкнути, я розберуся з цим збльовком.
I got this one. Come get some!
А що тут з прицілом? І чого ти так довго не падаєш? Чого ти так довго не помирав? Скажи мені, будь ласочка. А, це поліціант якийсь.
These stars.
Він зі Старс може пригодитись. А давайте подивимося, що ми підібрали. Можна оглянути, правильно? Бредова посвідка видана офіцерові РПД, спеціальна тактична рятувальна служба, загін Альфа, тилова безпека, Бред Вікерс. А, це цей Бред, що був на початку гри з Джил. Це напарник Джил, можна сказати. Ну що, пішли. Подивимося, що з поліціянтом сталося.
Where'd that cop go?
Де той коп?
Don't know, don't care.
Не знаю, не хочу знати. Маємо завдання.
Our intel's still worth anything and Bard's in Stars office.
Якщо наша розвідка ще чогось варта, то тоді Бард в офісі Старс.
Let's find him and take him into custody.
Так, почекайте, давайте затримаємо, я думав, ми його рятуємо. Поки тут розбирається наш напарник,
Take a look at this. I've located the STARS office.
я знайшов офіс Старс.
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets.
Не забувай, що Бард мав доступ до найсуворіших таємниць Амбрели. Він знає, що ми спробуємо схопити його.
So this search and rescue mission is really more like find and detain.
Отже, пошуково-рятувальне завдання насправді пошуково-арештувальне? Ясно, радий знати.
Good to know. I'll open the shutter so you can get through.
Я відчиню тобі заслін.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Будь тут і з'ясуй, що сталося в дільниці.
Call you if I find anything.
І зв'яжуся з тобою, якщо щось дізнаюсь.
Hey!
Будь обережним.
Be careful. Yeah.
You too, man.
Почекайте, мені не треба відчиняти ніякі заслони. Давайте я просто огляну цю кімнату. Я так розумію, це поліцейський відділок. Я огляну на предмет чогось цінного. Ось, вже зелену траву, наприклад, знайшов. Корисна штука, корисна штука. Так. Почекайте, я не хочу туди йти.
Area looks clear.
Схоже, тут безпечно. Сподіваюсь на це. Мені лишніх приключок не треба.
Now here's a weird fucking door.
Тут якісь до всрачки дивні двері. Залиш їх, ми шукаємо барда. Та почекай, мені цікаво дослідити кожен закуток. Він так само бігає, як Джил, максимально повільно. Економить сили. До зустрічі з зомбаками. Тут щось є цікаве. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. О! Пістолетні набої. Ну, хоч щось. Ну що, поїхали. Нічого цікавого ми тут не знайшли. Тільки пару набоїв, трішки травички. Пошурували. Будемо шукати цього барда. Цього вченого. О, тут можна зберегтися, я тільки зараз побачив. Так, що нам можна скинути? В принципі, можна скинути перепустку, чи ліпше її не скидати? А це що? А. Ні, нічого скидати не будемо. Просто збережемося. Просто зберігаємося. Тут, от сюди. Я зберігся. Я готовий до нових звершень. Поїхали. Поїхали. Залітаємо. Що тут у нас? Оп. А як мені відчинити взагалі? Опа! От і картка пригодилася. Ось сьо. Ось сьо, розумник який. 16 вересня 1998 року. Кожен полісмен має посвідку. Відтепер посвідка є необхідною для доступу до скриньок з запасами. Нікому не давайте власну посвідку, користуйтеся нею дбайливо. У разі її втрати негайно повідомте про це. Ну, типу, як і всі документи, нікому не надавайте свої персональні дані, бо вони можуть використати їх проти вас. Розумно, розумно. Так, значить.
Тут нічого в нас. Стоп! А куди йти? Тут що, має бути якийсь секретний... А, ні, тут просто двері. Угу, там, походу, зомбаки. У-у-у.
What the hell was that thing?
Що за чертівня? І я так кажу. Якої холєри лисої тут відбувається? Бляха. Срали, мазали, білили. Та за що? Там якась потвора, це 100%.
Couldn't have been a zombie.
Це не міг бути зомбі. Це реально не міг бути зомбі. Подивись, що він зробив. Він його на гак начепив просто. Зомбі так не роблять, вони повільні. Зараза, мені стрьомно. Я ще ні разу не боявся в цій грі. Мені здається, що зараз буде перший раз. Хух.
Ah, here we go.
Починається. Бляха, Карлос, ти мужик. А, от і зомбак. Це просто зомбак, звичайний зомбак. Здоров. Ти що? Може, ляжеш поспати, чи що? А чого так багато набоїв витрачається на зомбі? Вони що, якісь поліпшені стали? Йоперний театр. А це що за десант? Ти як сюди потрапила? Набої дуже швидко закінчуються, я вам хочу сказати. Так. Дивимось. Що тут у нас було цікаве? Щось отам от лежить на столику. Ех. Світло-шумова граната. Це нам треба. Це нам пригодиться. Світло-шумова граната — це чудово. Світло-шумова граната. Пум-пум-пум-пум.
T, you copy?
Ті, прийом.
There's something real nasty in here.
Тут щось дуже злісне, не знаю, що воно таке.
I don't know what it is. Something nasty.
Дуже злісне, зрозумів. Гляну через відеокамери, будь на сторожі. А, так. Так Тіше може дивитися через відеокамери, виходить? Ні, ну це нормально.
Ah.
Oh my, почекайте, я не буду відкривати ці двері. А ці я просто-напросто і не можу відкрити. Що тут написано? Locker room.